Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні, коли я йшла на роботу, я зустріла знайомого їжачка. І він мені пожалівся, що очікує друзів на гостини та не знає, чим їх частувати. Я його питаю, що ж за друзі до тебе прийдуть? Він каже, лисичка, зайчик, ведмедик і вовчик. І тоді я зрозуміла, що ми можемо їжачку допомогти. Бо у нас сьогодні заняття з ліплення, та ліпити ми будемо не з пластилину, а з тіста.
Великого шматка невеличкий шматок тіста розминаємо у долоньках і розділяємо його на дві частинки. У нас буде дві ковбаски. Скручуємо тісто у ковбаску, рухами вперед, назад по долонці. Ось у нас перша ковбаска і готова. Робимо іще одну. Зминаємо тісто, робимо невеличкий колобочок і рухами вперед, назад робимо ще одну ковбаску для нашого вовчика. Ось і перші гостинці готові. Ось такі чудові ковбаски. Для руденької лисички зробимо колобки. Відриваємо шматочок тіста від великого шматка, розминаємо в долоньках і розділяємо на дві частинки. Для того, щоб зробити колобочка, нам потрібно виконувати колові рухи. Кладемо тісто на долоньку і розкочуємо тісто у колобок. Ось такий чудовий колобочок для лисички в нас вийшов. Зробимо іще один. Ви вже вмієте працювати з тістом, тому виконуйте це завдання самостійно. Чудово! Ось і для лисички гостинці готові. Далі ми зробимо грибочки для білочки. Пам'ятай, ми робимо два грибочка, тому розділяємо тісто на два шматочки. Але наш грибочок складається з двох частин, з ніжки і шляпки, тому розділяємо ще раз шматочки. Ось так. Спочатку зробимо ніжку, розкочуємо тісто і робимо невеличкий стовпчик. Ось так. Далі беремо другий шматочок тіста, розкочуємо його в долонці у колобочок, злегка притискуючи. Це буде шляпка до грибочка, і з'єднуємо. Чудово! Таким самим способом робимо другий грибочок.
Чудово! Ось і грибочки для білочки готові. А для зайчика зробимо млинці. Я думаю, ти пам'ятаєш, як робляться млинці. Розділяємо тісто, розминаємо, скручуємо його у долонці у формі колобочка і правильно сплющуємо між двома долоньками. Ось так. І ще один млинець зроби, будь ласка, самостійно. Чудово, ось і всі гостинці готові.